Зараз огляд та розпакування такої Bluetooth гарнітури New Bee. Так, як бачимо, так вона запахо-, запакована, такий чехол. Зразу хочу сказати, що на сайті Розетка така Bluetooth гарнітура є і без цього чехла. Вона там буквально на сто гривень дешевша. Але я вирішив купляти з чехлом, так як в принципі це зручно зберігати і десь перевозити. Також бачимо, тут таке кріплення є, можна десь підвішувати. Так, як бачимо, сама Bluetooth гарнітура має такий, я б сказав, досить гарний дизайн. Тут є кнопка включити, включити, виключити, як бачимо. Якщо я її включаю, вона зразу автоматично під'єднується до телефона, яким я знімаю. Тому я поки що не буду її включати. Я вже попробував, як вона працює. В принципі, працює добре, я задоволений. Так, як бачимо, тут є мікро ю ес бі. Це для зарядки, є такий кабель. Було б, може, добре, якби тут вже було Type-C, але, в принципі, є мікро ю ес бі. Думаю, це також непогано. Так, як бачимо, тут є ще такі насадки. Також є кріплення. Є таке кріплення. Так, воно тут чіпляється. Так, і є ще один такий навушник. Він тут під'єднується для, по мікро ю ес бі, для прикладу, для прослуховування музики. Ну, також для розмови можна якби два використовувати.
Так, як бачимо, тут є кнопка плюс-мінус гучності. Також, це також кнопка, як бачимо. Е, я підключав цю гарнітуру до iPhone одинадцять. В принципі, думаю, що з всіма айфонами так воно працює. Е, якщо один раз нажати на ту кнопку, то включається музика. Е, якщо два рази натиснути, то включає, е, якщо один раз натиснути, включається музика, якщо ще раз натиснути, музика зупиняється. Якщо два рази різко натиснути, е, то телефон починає дзвонити на ос, е, самий останній виклик, який робився. Ну, це також зручно. Під'єднується дуже просто, в принципі, так як я говорив, якщо вже ви під'єдналися один раз, то потім вже при увімкненні е, гарнітура буде сама під'єднуватися до телефону. Так, для зв'язку тут використовується Bluetooth п'ять нуль. Продавець дає на неї гарантію шість місяців. Ну, в принципі, думаю, цього достатньо. Купити таку гарнітуру, кому сподобалось, можете за посиланням під цим відео. В принципі, я думаю, вона вартує своїх грошей. Я спеціально зразу не робив огляд, а перші десять днів покористувався, щоб щось конкретніше сказати. В принципі, нормально, батарея тримає нормально. Заряджається досить швидко, десь близько двох годин. В характеристиках заявлено, що в режимі очікування до ста вісімдесяти днів. А так, звичайно, залежить від інтенсивності використання, в принципі, на декілька днів вистачає заряду акумулятора. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, куплені в інтернет-магазині Розетка та інших. Підписуйтесь.